Друзі, всім привіт! Знайшли ось таку цікавеньку гру. Називається вона 72 Fortunes. Так, давайте ставочку зробимо чуть-чуть цікавішу. Що у нас тут? 12, 18. Давайте по 12 гривень покрутимо. 33 300 в нас є. Соточку зразу я засейвлю, типу, нехай 33 200. На розгон гри. Побачимо, що в нас тут вийде на ці 72 фортунки. Так, розумію, нам треба тут 3 в ряд цих поставити і потім щось аж звідси щось вилавлювати. Так, давай. І Instant Win. Це в нас що дає? Instant Win Cash Win 8х дає чи ні? Да, соточка. Нехай нас вернуло на те, що треба, але я говорив вам, що я ту соточку як просто залишаю в... Ну, тобто до 33 200, це нехай оця соточка в нас іде як на розігрівочний план. Тому щось шукаємо цікавіше. Щось шукаємо цікавіше. Давай. Так, нічого, але дало чисто назад ставочку відіграти. Нічого, я думаю, щось тут має бути цікавеньке, тому фіг з ним, 18-ка, але це потолок. Все, більше тут ставити поки ще не бачу смисла, тому як гра новенька. Для мене, не знаю, напишіть в коменти, хтось її грав, напишіть, що, як тут на ній виходить, наскільки довго її потрібно тримати, наскільки довго вона підкармлюється. Так, і давай, нічого не дало, дало поки то, що взяли. Нічого, ми покрутимо, ми повертимо. Десь воно має і підвести, я ж думаю. Так, поки зняло, зняло. Так, є. І так, мультиплеєр бонус X2 Win. Це в нас що? 1836. І то go. Ладно. Піднімати не будемо. Крутим ще. Давай там якісь ще я бачив респін чи ще щось. Бачите, тут треба крутити уважно, друзі. Бачите, є і цей бонус мультиплеєр, Instant Win і респін я бачив. Респін, оце сама славна штука, наскільки я пам'ятаю. Так, 108 є. Він дає так, респін раунд давай. Хорошо, X3. Оце зараз буде пісня. Не знаю, що він там насипав. Так, 324, все ми в плюсі. Ну, не сильно, ну не знаю, чи смисл. Ну, давайте ще покрутим. Рано, рано тішитись. Вернуло на старт. І чуть-чуть плюса всипануло. Ну, треба ще покрутити. Давай що-небудь. Респін, хорошо. Отут має гра піти в плюс, я надіюсь. Так, респін раунд. Давай. Пес дивізіонний 36. Ах, ладно, рано втішився. Плюс не дало.
Так, нічого немає, но думаю, я вам гру покажу, ще трішечки покрутим, побачимо, якщо такого нічого не вилітає. Давайте я вам ще на цих 200 гривень покруту. Думаю, для відосика вам буде зачот. Ой, все одно розповім, всякі тут зараз плюшечки є на вулканчику, друзі. Чому ми граємо саме на вулканчику? Він сипе класними жирними бонусами. При вносенні перших депозитів тут вас засипають просто бонусами. Там на певні ігри дають респіни, ваш баланс дають, ще, блін, бонусний баланс доповняється. Там це все так, мультиплеєр бонус 72 гривні. Ну, бачите, покрутили, то він дав, то потрібно, я так наскільки розумію, треба крутити, треба грати. Тобто, ну, ось такий відос гру вам покажу, можливо, у вас вона зайде 72 Fortunes, 72 чи 227, чекайте, я не пам'ятаю, як правильно з німецької, 72, є, о, мазафака, yes. Тому, друзі, всім фарту, дивимося мої ще інші відоси, там більше цікавого контенту. А це такий більш пізнавальний про цю гру. Всім удачі, всіх поцілував.